Вітаю, друзі, на нашому каналі. Так, в мене ось багато є запитань до мене, як буде працювати котел, якщо у нас є два контури: радіаторне опалення, тепла підлога, але в випадку теплої підлоги, коли вона працює, це раз, а коли радіатори, наприклад, не працюють або закриються всі термостати, як буде у нас, як ми будемо виходити з даного положення? Значить, перше, що потрібно запам'ятати, якщо в нас в системі існує дві, два контури, радіаторне опалення і тепла підлога, от, і щоб насос не працював у випадку закривання всіх термостатів на радіаторі, має бути хоча б один радіатор без термостата, щоб він був як перепускний прилад. Так. І тепла підлога буде, звісно, працювати по триходовому клапану. Котел може працювати у високій температурі. І е, один якийсь радіатор буде як перепускний працювати. Це перше рішення. Е, Друге рішення. От зараз, наприклад, у нас е, в даній котельні, значить, крани на радіатори, на рушнику сушарку закриті. І має працювати лише тепла підлога. Що я зробив? Наприклад, ось в даному випадку насос під місу, ось як ми бачимо. Бачите, індикація ніяка не горить, він вимкнений повністю з мережі. Але що я зробив? Я зробив триходовий клапан, повністю відкрив. Зараз фокусується, надіюсь, так, фокусується. Бачите, триходовий клапан у нас стоїть двадцять п'ятдесят п'ять градусів. Тобто я відкрутив ось цей регулятор повністю на п'ятдесят п'ять градусів. Насос вимкнув, але, але котла поставив, наприклад, на мінімум. Ось зараз котел, котел, наприклад, досягає якось там тридцяти градусів, тридцяти-сорока градусів і вимикається, і стоїть в режимі очікування. Так, потім ми, давайте ось я зімітую, щоб вам було зрозуміло. Зараз увімкну котла. Так. Ось я поставив тридцять дев'ять, це нормальна температура для теплої підлоги. Можна більше не ставити. І ось дивимося зараз на витратоміри. Зараз робимо фокусування. Як ви бачите, витратоміри показують рух теплоносія через гребінку. Якщо я зараз вимикаю котла, ось ставлю на мінімалочку десь там на двадцять, скільки там нас показує, бачите, там Зараз двадцять три показує. двадцять три градуси на котлі. Ось я вимкну. Раз. І розхід у нас нульовий. Тобто він може ось в такому режимі працювати, навіть в режимі антизамерзання. Тобто все в нас працює, котловий насос працює на теплу підлогу. І ми не переживаємо через те, що е, у нас, наприклад, радіаторне опалення зачинене, а тепла підлога у цьому випадку просто працює по насосу котла. І ще раз показую. Вмикаю зараз котла на тридцять, на мінімалку на тридцять вісім. Дивіться, вмикається насос. І як ви бачите, витратоміри показують. Ось ми зараз один літр за хвилину. Я повністю всі відкрив. Там десь один, півтора. Ось так воно працює, бачите? Тому не потрібно панікувати, якщо у вас в даному, як у нас в даному випадку, у нас радіатори, крани закриті повністю. От, але котел працює в нас на, лише на теплу підлогу і вистачає котлового насоса. Але в майбутньому, як у нас будуть працювати радіатори і рушникосушарка, то, звісно, ми можемо е, вже використати е, контур підміса, тобто ввімкнути насос. Ось цей насос теплої підлоги, так? Відкрити крани на радіатори, на рушникосушарку. І котел може працювати у високому, високотемпературному режимі, а е, під зону, е, клапан підмісу ми, звісно, поставимо на менше, тоді на тридцять вісім градусів. Тому, друзі, якось так. Надіюсь, вам зрозуміло. Надіюсь, я пояснив, що робити в даній ситуації.